Привітики. 36-й тиждень. Покажу вам обстановочку. Обстановочка, костюм. Штани, шорти XL, а верх емочка, яка не застібається. Але це мовчим. І футболка чоловіка. Привіт, 36 тижнів. Ну, ще трішки. Дуже тяжко, звісно, дуже тяжко, але ще трішечки і я буду розказувати, як мені тяжко кормити цицею, бо малий не спав, бо малий проспав. Або я буду розказувати: клас, малий спить всю ніч, і я взагалі, материнство це супер, вагітність це дуже тяжко.